А потім
В ліцеї-інтернаті номер 23 кадетський корпус імені Володимира Великого протягом кількох тижнів відбувалися уроки, читання, тематичні презентації, присвячені 300-річчю видатного мислителя, філософа, богослова, музиканта, літератора Григорія Сковороди. Його постать красномовно доводить, що народна мудрість, доповнена ґрунтовною освітою, здатна створювати нові світоглядні концепції. Саме Григорій Савич вивів українську філософську думку на світовий рівень, поставив її поряд з відомими просвітителями епохи Гегелем, Руссо, Дідро. Фінальним заходом ювілейних подій став літературно-музикальний вечір «Крокуємо за Сковородою», що пройшов напередодні дня народження філософа 30 листопада. Давайте разом зануримося у містичний та загадковий внутрішній світ нашого видатного земляка.
Шановні кадети, шановні педагоги, шановні паняночки наші, ми сьогодні присвятили наш вечір літературно-музичний, присвячений 300-річчя великому мислителю, педагогу, філософу, мудрецю, музиканту, якому буде 300-річчя 3 грудня. Подивіться, будь ласка, промайнуло 300 років, але цю людину згадують, вивчають, вшановують. І ми сьогодні з вами на цей вечір зібралися.
3 грудня 1722 року на Полтавщині, в козацькому містечку Чорнухи, колишнього Лубенського полку, тепер Охлицького району, в сім'ї малоземельних селян-козаків Сави і Пелагеї Сковородів народився хлопчик, якого нарекли Григорієм.
Тоді ніхто не міг знати, що згодом з маленького хлопчини виросте одна із найяскравіших постатей України XVIII століття. Григорій Сковорода – великий письменник, мислитель та громадський діяч, що стояв на позиціях демократа, гуманіста, представника трудового народу.
Сковорода завжди пишався тим, що зростав між трудовим, знедоленим народом. Так, в одному із своїх віршів, протиставляючи себе панам-багатіям, з гордістю писав: «Вас Бог одарив ґрунтами, але раптово може то пропасти, а мій жребій з голяками, а Бог мудрості дав честь».
І справді, не дала доля Сковороді ґрунтів, маєтків, знатності, багатства, зате щедро обдарувала його мудрістю, великими розумовими здібностями.
З дитинства Григорій Сковорода виявляв великий інтерес до рідної природи, до життя простого народу і до його багатих поетичних скарбів, до прекрасних пісень.
Гей, поля, поля зелені, зеленим квітом оздоблені, гей, долини і балки, і могили парубки, гей, ви вод, потоки чисті, береги річок трависті, гей же кучі ріки, і діброси, і гайків. А коли дійде дениця, то прокинеться птиця, музика звучить вовкруг, а в повітрі шум і рух, тільки сонце визирає, вівчар вівцю виганяє, на сопілочку свою копить трілю по гаю, пропадайте, думи трудні, і місця багатолюдні. Я на хлібом і сухим житиму в раю таким.
Соловейку, сватку, сватку, а чи був ти в нашім садку, а чи бачив, як мак сіють? Ось так так, ось так так, ось так так сіють мак. Соловейку, сватку, сватку, а чи був ти в нашім садку, а чи бачив, як мак росте? Ось так так, ось так так, ось так так росте мак. Соловейку, сватку, сватку, а чи був ти в нашім садку, а чи бачив, як мак квітне? Ось так так, ось так так, ось так так квітне мак. Соловейку, сватку, сватку, а чи був ти в нашім садку, а чи бачив, як мак ріжуть? Ось так так, ось так так, ось так так ріжуть мак. Соловейку, сватку, сватку, а чи був ти в нашім садку, а чи бачив, як мак сіють? Ось так так, ось так так, ось так так сіють мак.
Рано навчився граматики, а коли підріс, то вирішив піти босими ногами аж до Києва. Було йому лише 16 літ.
Саме тут знаходився в Україні єдиний вищий навчальний заклад – Києво-Могилянська академія, де вчилися здібні юнаки не лише всієї України, а виїжджали з Болгарії, Сербії, Румунії та Молдавії.
В часи навчання Сковороди протягом 1738-1750 років Києво-Могилянська академія пережила період свого піднесення внаслідок реформ, які у дусі відродження іуанізму були розпочаті Феофаном Прокоповичем, а потім впроваджені вчителем Сковороди Гордієм Косинським, який він з вдячністю згадував в своїх творах.
Київська академія дала Сковороді знання гуманітарних наук, класичних і новоєвропейських мов, філософії та літератури.
Тут він познайомився з вченими античних та західноєвропейських філософами, а також навчився вести суперечки та диспути.
Сестриця люба, чи інакше звешся ти? Ти мати стрункості, а також і доброти. Скажи своє ім'я, скажи мені сама, бо хто без тебе думки упіймає?
Софією по-грецьки звали в давній вік, а мудрістю зоветься руський чоловік. Та римлянин мене Мінервою назвав, християнин Христа імення мені дав.
Скажи ще, ти живеш і в кінській стороні?
Там інше ім'я надано мені.
Так ти ж серед варварів живеш?
Ну що це за дурноту ти плетеш? Без мене навіть ристі не бувають. Чому ж мені між кінцями не існувати? День ніч і день живе, де літо і весна, і з батьком правлю я, сама скрізь одна.
А батько хто? Питає з дурноти.
Пізнай мене, то й батька взнаєш ти.
А з гінтями як живеш, відкритий?
Так само, як і тут. Дивлюсь, хто мій, то мій.
Адже самі загиблі там живуть?
Сестра вам бреше, гетьно, я і тут.
Зникни краще, біжи з очей моїх, дурна сама ти, здурена на сміх. Проте нема ніде нічого. І прямо кажучи, дурноту ти верзеш. Зродився тут народ і навчений не так. Тож дикі брехні слухать не мастак. Бо може віднайтись лише один такий, хто може уподобать дикий смисл твій.
Приїхав у Петербург, де жив при дворі цариці Єлизавети, як співак придворної капели. Григорія Савича було взято у придворні співаки за його чудовий голос і музичні здібності. Сковорода був великим любителем співу і музики, славився як виконавець пісень, автор їх текстів та мелодій.
Він грав на багатьох музичних інструментах: сопілці, флейті, яку сам удосконалив, скрипці, гуслях, бандурі. Деякі пісні Сковороди ще за його молодості, будучи близькими народові, за змістом і мелодіями, увійшли в репертуар народних співців, кобзарів та ліриків.
Всякому місту звичай права. Всякому місту звичай права. Всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити пруткий. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює. Візьми, перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, всіх дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова, тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум.
Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солома пожар. Той, хто ж зневажить страшну її сталь, тих, в кого совість, як чистий кришталь.
3 роки жив у різних країнах. Служив співцем при церкві в Угорщині, в Токаї, побував у Будапешті, Австрії, Словаччині, відвідав Німеччину і далеку Італію.
І всюди невтомний мандрівник поглиблює свої знання. Він знайомиться з наукою, мистецтвом, побутом, звичаями, фольклором народів Європи.
В 1753 році Сковорода повертається на батьківщину. Пора навчання для 30-річного Сковороди була закінчена, але і тепер у нього не зменшилась жадоба до знань. Вже будучи навіть літньою людиною, він любив підписувати свої листи, називаючи себе студентом.
У ці роки починається велика громадська, літературна і педагогічна діяльність Сковороди. Працюючи на посаді викладача поетики в колегіумі міста Переяслава, викладає учням курс поетики.
Його новаторський курс викликав невдоволення у єпископа Івана Козловича, який відав цією школою. Сковорода був непохитний у своїх поглядах. Він полишає місце праці, це була його перша спроба твердості духу. Все подальше життя Сковороди було суцільною історією того, як світ повив його в свої тенета, але не міг спіймати. Тодішні вельможі духовного чи світового знання не раз пропонували обдарованому і високоосвіченому Сковороді блискучу кар'єру, але він відхилив ці спроби.
Викинувши за плечі торбину з найпотрібнішими книгами і речами у бідному селянському вбранні, не маючи власної домівки, ні сім'ї, з посохом у руці мандрує Сковорода з міста до міста, від села до села, від хатини до хатини, сіючи в душах людей слово.
В город не піду багатий, на полях я буду жить, вік свій буду коротати там, де тихо час біжить. О, діброво, о зелена, моя матінка свята, тут веселість лиш для мене щиру тишу розгорта. Бо міста, хоча й високі, в море розпачу штовхнуть, а ворота і широкі у неволю заведуть. О, діброво, ні, не хочу їздить в море задля золотих одеж, бо вони ховають горе, сум і страх, журу без меж, і нічого не бажаю, окрім хліба та води. Вбогість я за друга маю, з нею ми давно свати. О, діброво, а коли во всього того гріх ти збореш до кінця, то скажи мені, якого треба прагнути кінця. О, діброво, здравствуй, любий мій спокою, ти навіки уже мій, добре бути нам з тобою, ти для мене, а я твій. О, діброво, о, свободо, я в тобі почав мудріть, і в тобі, моя природо, шлях свій хочу закінчить.
Мав багато друзів. Його життя не менш цікаве, ніж його творчість. Він жив так, як учив, і учив так, як жив.
Веселий і бадьорий, хоч і бідним, таким був Сковорода. В особистому житті він любив людей, компанії, бенкети з друзями і однодумцями, а музичів аж до самої старості. Мав пристрасть до книг, картин, театру, живої природи, був невичерпним оптимістом, любив гумор.
Байка "Собаки". У селі господаря жили дві собаки. Сталося так, що мимо воріт проїжджав незнайомець. Одна собака вискочила на дорогу і, погавкавши для вигляду, повернулася у двір. Друга собака спитала: "Що тобі з того прибуло?" "Так хоч не так скучно", – відповіла вона.
В 1794 році Сковорода повертається в Україну, в село Іванівка, до своїх друзів Ковалівських, недалеко від Харкова. Там і помер 9 листопада цього ж року. Поховати себе заповів серед природи, на високому місці біля гаю.
За своє довге продвижницьке життя Сковорода сходив багато доріг, давно занесені пухом його сліди, закинуті криниці, з яких він пив воду, але одна з них, холодна сковородницька криниця у селі Бабаях на Харківщині, є й понині. Вона старанно оберігається громадою.
Ще за життя Сковорода мав цілителя, який знаходив для нього не тільки слова шани і любові, цілитель цей народ, який зберіг у своїй пам'яті численні перекази, легенди про поета Любомудра.
Благословенні ви сліди, не змиті вічності дощами, мандрівника Сковороди, з припорошілими саквами, що до цілющої води простує, занедбавши храми.
Такі важкі часи, як є на сьогодні, тим паче такий важкий день, який сьогодні є в нашій школі, ми отримали сонечка, тепла. Ми отримали сьогодні мудрості Сковороди. Ми сьогодні доторкнулися до нього і познайомилися з його творами, познайомилися з його життєвим шляхом. Я дякую своїм педагогам. Я бачила, як красиво Соловейко у нас танцював і співав, і як вчитель стоїть і показує, як же ж птаха танцює, і ми всі повторюємо. Це гарна команда, це гарна праця, це якісна праця. І хай це тепло наших вчителів і такі творчі заходи, як сьогодні, виховні заходи, які були, як є в сьогоднішньому нашому закладі, відбуваються якомога частіше. Приєднуйтеся, приймайте участь. Це дорого коштує.
Залишайтеся з цією мудрістю, з цими знаннями, з нашою спадщиною, з такими, як Сковорода. Беремо приклад, вчимо, вивчаємо своє, подорожуємо у свого, любимо своє, тому що наше найкраще і нема чого нам шукати іншого. Дякуємо всім вам, Тетяна Васильівна, і всім вам, шановні колеги, педагоги, філологи, і вам, тим, хто приймав участь, і сьогодні вивчала я разом з вами творчість Сковороди. Спасибі.
Як говорив Сковорода, не той розумний, хто знає, а той, хто вчиться. А ми далі будемо вчитися вивчати творчість нашого педагога, музиканта, мислителя, філософа, мудреця. Дякую за увагу.